Як полянсько, службовці, віти як полянські, службовці, віти як полянські, службовці, віти як поляськи, службовці, відея як полясні. А це все число в нас, чисть, перша наша чітка, українські діти, хай данує повітря, українські діти. Хай дани, горіти, українські діти, хай дани, горіти, українські діти, хай дати, горіти, українські діти, хай даним, горіти, українські діти, хай даним, горіти, українські діти, хай даним, горіти!